Добрий день, діти! Подивіться, це вулиця. По дорозі рухається транспорт, а по тротуарам ходять люди. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Діти, а що ще є на вулиці? Подивіться. Правильно, це світлофор. А скільки очей у світлофора є? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно. А очі одного кольору чи різного? Правильно, різного. Верхнє око якого кольору? Червоного. Середнє якого кольору? Жовтого. Зелене якого кольору? Ой, нижнє якого кольору? Зеленого. Послухайте віршик про світлофор. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на світлофор подивись. Знак червоний – треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий колір – будь готовий, а зелений – йди здоровий. Світлофор працює чітко, один сигнал змінюється іншим. Йому підкоряються і машини, і пішоходи, і тому на вулицях завжди порядок. Діти, а тепер давайте пограємося із світлофором. Це якого кольору світло? Червоне. На червоний колір ви будете стояти на місці. Коли я покажу цей колір, який? Жовтий, ви будете уважно робити ось так. Увага! І на який колір? На зелений ви будете йти на місці. Приготувалися? Давайте розпочинаємо. Що ви зробили? Стоїте на місці. Молодці. Що ви зробили? Пальчиком показали, що ви уважно приготувалися. І на цей колір ви йдете на місці. А тепер уважно я буду показувати різні кольори. Молодці. А тепер скажіть ще раз, що ми робимо, коли горить червоне світло? Ми стоїмо на місці. Коли горить жовте світло, ми уважно готуємося. І коли горить зелене світло, ми переходимо вулицю. Молодці. Діти, світлофор просить, щоб ви його намалювали або зробили аплікацію. До побачення.